Незважаючи на те, що прибрати жирові відкладення в якійсь конкретній частині тіла неможливо, існує ряд правил, завдяки яким живіт і талія стануть стрункішими. Ці поради особливо актуальні для жінок з типом фігури яблуко, адже у них центральна частина тіла є головною проблемною зоною, де відкладаються зайві кілограми. Відмовтеся від капусти. Найчастіше небажаний обсяг в області талії і живота пов'язаний з такою банальною проблемою, як здуття. І незважаючи на те, що капуста відноситься до низькокалорійних продуктів і рекомендована навіть при дуже суворій дієті, спробуйте ненадовго від неї відмовитися і подивитися, як це вплине на ваші параметри. Замініть сіль прянощами. Ще одна причина, по якій вам ніяк не вдається зробити живіт більш плоским. Це зайва рідина в організмі. Якщо ви споживаєте багато солі, вона затримує воду, провокуючи набряки. Ніколи не додавайте сіль під час готування, а робіть це вже в тарілці, а ще краще замініть її різними прянощами і спеціями. Так смак страви буде цікавіше і більш насиченим, а ваша талія стрункішою. Їжте більше огірків. Огірки – це ідеальний продукт для всіх тих, що худнуть, вони містять мало калорій, але при цьому займають достатню кількість місця в шлунку, щоб ви відчули ситість. Крім того, огірки мають властивість виводити з організму зайву рідину і знімати набряки, що, як ми з'ясували, теж впливає на ваші параметри. Додавайте петрушку. На завершення теми набряків ми хочемо запропонувати вам ще один простий рада. Він пов'язаний з регулярним вживанням в їжу петрушки, яка має легкий сечогінний ефект. Її можна додавати в салат і будь-які інші страви або ж готувати легкий відвар і пити його перед їжею. У будь-якому випадку це допоможе вам отримати додаткову порцію вітамінів, урізноманітнити звичні страви і трохи постройнить. Не відмовляйтеся від жирів. Теорія про те, що з'їдені жири миттєво відкладаються в жирові депо під шкірою, давно застаріла. Корисні жирні кислоти, навпаки, активізують обмін речовин і допомагають вам спалювати зайві калорії. Плануючи свій раціон, обов'язково включайте в нього рибу, наприклад, сьомгу або форель, а також авокадо, горіхи і різні масла. Це може бути як оливкова олія, так і кунжутне або масло волоського горіха, вибір за вами. Не виключайте вуглеводи. Відмова від вуглеводів – це основна помилка тих, хто прагне швидко схуднути. Ми повністю згодні з тим, що цукру та інших швидких вуглеводів вам дійсно слід уникати, адже вони провокують різкий викид інсуліну, що провокує набір жирової маси, особливо в області живота. А ось крупи, макарони з борошна грубого помелу і цільнозерновий хліб обов'язково повинні бути в раціоні. Снідайте правильно.
Дуже часто проблема зайвих сантиметрів в області живота пов'язана з неправильним травленням. Для того, щоб ваш кишечник функціонував так, як треба, важливо снідати, причому ранковий прийом їжі повинен бути багатий клітковиною. Сніданок – це відмінний час для фруктів і ягід, так що робіть основний упор саме на ці продукти, додаючи їх в кашу, йогурт або сир. Їжте молочні продукти в першій половині дня. Говорячи про кисломолочних продуктах, важливо пам'ятати, що вони повинні бути нормальної жирності. Не варто купувати знежирені кефір і сир в надії схуднути. Крім цього, якщо ви страждаєте зайвим об'ємом живота, намагайтеся їсти всі молочні продукти до обіду. Це допоможе вам уникнути набряків, про які ми вже говорили, і з'їдати менше у вечірній час. Скоротіть споживання кави тим, хто хоче зробити талію тонше. Ми радимо скоротити споживання кави, обмежтеся однією чашкою в день, а в решту часу пийте якомога більше зеленого чаю. Випивайте по п'ять-шість чашок зеленого чаю в день і вже через тиждень помітите, що улюблені джинси більше не тиснуть вам в районі живота.